І коли постало питання, яким чином надати людям кров, забезпечити їх принаймні на перший період житлом, то Житомирською міською радою, виконавчим комітетом, виконуючою обов'язки міського голови Любов Володимирівною Цимбалюк, було прийнято рішення віддати для вашого поселення єдиний в місті комунальний заклад «Готель Житомир». Звичайно, що ви всі розумієте, що оскільки це готель, це засіб тимчасового розміщення, тому розраховувати на особливі зручності для довготривалого проживання було досить складно. Але зроблено все і робиться все для того, щоб вам тут було зручно якомога більше можливо в даних умовах. Стосовно харчування, то Житомирською міською радою, виконавчим комітетом теж було детально розглянуто питання організації вашого харчування. Тому що, ну, звичайно, принаймні на початку у вас не було можливості готувати, і люди з сім'ями, з дітьми маленькими, пенсіонери, інваліди потребували гарячого харчування. Було прийнято рішення виконавчого комітету, відповідно до якого організовано гаряче харчування вартістю 18,50 гривень, 18 гривень 50 копійок один раз в день. Ці послуги надає готель «Житомир». На сьогоднішній день той, хто харчується, знає, яким чином це робити. Ви звертаєтеся в управління праці і соціального захисту населення, отримуєте іменні талони. Один раз в зручний для вас час ви можете харчуватися в кафе готельного господарства «Житомир», потім ці талони надаються нам і проводиться відшкодування. Тому кожному з вас безкоштовно надано послугу гарячого харчування, що теж досить зручно. Відшкодовуються ці кошти з міського бюджету. Кожні 2 тижні проводиться таке відшкодування, і я маю сказати, що це досить значні суми, які міський бюджет витрачає на те, щоб ви отримали повноцінне разове гаряче харчування. Причому особисто я займаюся тим, що з іншими керівниками виконавчих органів контролюємо якість цього харчування. Ми перевіряли і меню, і повноту закладки, і складові інгредієнти, які входять до страв. Тобто не думайте, що ми вас залишаємо сам на сам стосовно якості харчування. Тобто подбали ми і про розміщення, і про харчування, ну, наскільки це можливо. Якщо ви, як і інші мешканці міста Житомира, тут ви маєте абсолютно рівні права, потрапили в скрутне матеріальне становище у зв'язку з необхідністю лікування і таке інше, ви можете звертатися один раз на рік до управління праці і соцзахисту населення за наданням матеріальної допомоги. Ці звернення розглядаються керівництвом Любов'ю Володимирівною, практично всі вони вирішуються на користь тих людей, які є заявниками, враховуються їх складні питання і виділяються кошти матеріальної допомоги.